В Україні, попри війну, шахраї продовжують розводити на гроші людей від імені ПриватБанку. Зловмисники вигадують нові схеми, аби вкрасти особисті дані клієнтів банку та зняти не лише власні, але й кредитні кошти. Спеціалісти безоплатної правової допомоги Кам'янського розповіли усі подробиці схеми шахраїв та розповіли, як при цьому діяти.
Систематично до юристів звертаються кам'янчани, яких ошукали шахраї та вкрали з рахунків чималі суми коштів. Багато хто не знає, що робити, який алгоритм дій застосувати, тому юристи нагадують прості правила, які допоможуть зберегти ваші гроші на рахунку банку.
Нещодавно в нас було декілька кейсів з питання того, що в людей з карток саме ПриватБанку знімалися кошти без їх відома, їм не приходили повідомлення в самий додаток або окремо на телефон, не телефонували з банку, картки їх не блокували, а грошові кошти шахраями по невеликих сумах декілька разів були зняті. Тому сьогодні ми хочемо надати практичні поради, як працювати з додатком ПриватБанку, щоб убезпечити себе від таких дій.
Юристи нагадують, що передача особистих даних третім особам, тим більше через відкриті джерела, несе потенційну загрозу використання цих даних шахраями. Користуйтесь лише офіційними сайтами та каналами отримання інформації від банку.
По-перше, ми радимо встановити надійний пароль і ніде його не записувати, а просто запам'ятати, тому що якщо ви втратите телефон, де буде записано цей пароль, або це буде записано десь на бумазі, вас викрадуть гаманець, вони можуть знайти цей пароль і дійти до вас. Зробіть обов'язково двохфакторну аутентифікацію, підв'яжіть свій телефон, це може бути другий номер телефону, не той, яким ви користуєтеся у житті, а просто нехай буде цей номер тільки для ідентифікації у вашому банку. Також ми рекомендуємо зробити деякі дії в самому додатку, які я зараз покажу.
Відкрити Приват двадцять чотири. Виберіть картку, якою користуєтесь. Зайдіть в налаштування картки. Потрібно встановити оплату в інтернеті нуль гривень. Зняття готівки мінімальне – сто гривень. Якщо не користуєтесь, встановіть кредитний ліміт на нуль гривень. Зробивши ці прості операції, ви вже завадите шахраям з легкістю скористатися вашою карткою, а з приводу усіх операцій до вас надходитимуть сповіщення. Також потрібно бути обачним в соціальних мережах та не переходити за невідомими або підозрілими посиланнями.
Також радимо бути безпечними при користуванні соціальними мережами. Дуже часто шахраї посилаються на всім відомі допомоги від держави або від міжнародної організації. Вони залишають коментарі у дописах з посиланнями, щоб перейти туди, для того, щоб отримати допомогу у зв'язку з вимкненням світла, у зв'язку з обстрілами та іншими причинами. Але ніколи не входьте в ці підозрілі сайти, як в свій додаток банку, не залишайте там свої паролі. Якщо ви, вам дійсно цікаво про те, як отримати додаткові фінансові допомоги, це можна переглянути на офіційних сайтах чи сторінках у Фейсбуці Президента, Кабінету міністрів, Міністерства реінтеграції.
Е, Також на своїй сторінці ми постійно публікуємо саме достовірну інформацію про те, яка надається кому допомога і про те, як її отримати.
Скориставшись порадами юристів, ви зможете зберегти свої власні кошти та не стати жертвою шахраїв. Отримати консультацію юристів з різних питань можна безпосередньо у міському центрі надання безоплатної правової допомоги за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, дев'ятнадцять або за телефоном нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.